Добрий день, шановне панство. Коротенько про рослини, які вирощуються на городі, і частина їх буде їсти, ну, будуть їсти нутрії. Це капуста якась росте у нас. Небагато капусти. Буряк. Буряк кормовий. Бачите, є більші, є менші. Я пересівав, підсівав ще, бо дощів не було і буряк, дивіться, є великий, є маленький. А потім ще є, після дощів, як пішли, то я ще, дивіться, бачите, насаджував. Не знаю, що з них буде, ну але то, думаю, краще, ніж нічого не буде. Виросте, може, якась гичка, по крайній мірі, буде для нутрій. Ось. Ну, а ось буряк. Тут біля буряка в нас картопля росте, картопля цвіте, якось жуків не дуже є, там є поодинокі, ну але то таке. Буряк ще треба пересікти раз і потрібно покропити. Я хотів обробляти від хвороби буряк, але у нас тут нереально, тому що по два рази на день падає дощ і ніяк не покропиш. Треба від, обов'язково дивлюся, вже невеличкі місцями п'ятна є, треба від, забув якої хвороби є, кропити. І ще треба, я буряк підживляв. Перед дощом, дощ пішов, дещо я пересік і накрив міндобриво, а дещо ні. Ну, дивіться, деякі буряки в нас ось такі вже є. Ось зараз тут зело обірву. Дивіться, бачите? Ось такі вже бурячки у нас є. І висотою в коліна деякі. Буряк я рідко сажу. То дякувати пану Віктору з Уманського району Черкащини, який мені порадив, як то вирощувати буряк, бо, знаєте, вік живи і вік вчися. Так, тут треба ще обробляти помідори заросші. От. <clears throat> І бурячок у нас ось такий бурячок. Шість рядочків. Ну тут краще, тут долина трохи, і він гарніше посходив, більше вологості може було. Ну, бурячок може бути.
Саме основне зараз, щоб трохи було погоди і я міг покропити. Бо не знав, чи покроплю дощ, знов дощ. Бачите, обробив, бо зело росло і потрібно більше треба було полоти, ніж сікти, бо вже буряк великий і не дуже залізеш мотикою в нього. Ну все, дякую за увагу. А ще ні, зараз ще кукурузку нещасну покажу, яка теж потребує обробітку. Ага, ще дивіться, бачите, кормовий буряк я проривав. І для нутрій так мене кортіло то, що я прорвав, взяти для нутрій. Але я кропив картоплю і я боявся брати буряк, який проривав. І дивіться, гарні, гарненькі буряки. І нутріям, бо не дай Боже, щось попаде і нутрії поздихають. Кукурудза сусіда краща, ніж в мене. Ну, але що маємо, то маємо.